Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Термінова новина для усіх ФОПів – зайти в електронний кабінет та перевірити місце реєстрації. Адже у більшої кількості ФОПів ця, ці дані злетіли. І як пишуть колеги-бухгалтери, які ведуть ФОПів, така інформація інколи відображає або попередню приписку, або взагалі відношення до ФОПа не мала. Чим це грозить? Тим, що подаючи декларації, автоматично підтягнеться неправильна адреса. Це в кращому випадку. А в гіршому випадку, коли у вас автоматично змінилася прив'язка до податкової інспекції. Тобто терміново потрібно зайти в електронний кабінет та перевірити цю інформацію. Зараз я покажу, як це робиться. І якщо ця помилка у вас наявна, тобто адреса приписки поточної не відповідає тій інформації, яка є в електронному кабінеті, особливо якщо такі дані є у виписці, тобто ми не говоримо за той випадок, якщо ви приписку змінили, але в реєстратора даних ще не оновили. Я говорю за ті ситуації, коли в реєстратора у вас поточна приписка, але в електронному кабінеті ці дані злетіли. І поговоримо, як це все виправити. Досить швидко, теж все в електронному кабінеті онлайн. Сьогодні подали, завтра вже бачимо виправлені дані. Переходимо до електронного кабінету платника податків, а саме до приватної частини, тобто за допомогою електронного цифрового підпису, у розділ «Електронний кабі-, електронний кабінет для громадян». І ось ми, ми бачимо дату реєстрації. Вона в мене не відповідає моїй приписці. І я знаю точно, що я змінювала таку дату реєстрації, однак система... І коли це відбулося? Коли був ось нещодавно, нещодавний апгрейд електронного кабінету саме в блоці передзаповнення, додавання функції передзаповнення декларації про доходи та майновий стан. Ми говоримо, можливо, це черговий баг, хоча дехто е, говорить про те, що відбулося співставлення ресурсів Державного реєстру фізичних осіб із тими даними, які вносилися до реєстратора. Тобто, якщо такі дані не внеслися або через п'ять Д Р, вже анонсую, який документ ми будемо заповнювати вами свого часу при зміні місця приписки, то система відкатала оцю інформацію і відобразила колишні приписки. Однак, я ж говорила, що деякі бухгалтери говорять про те, або ФОПи свідчать про те, що така адреса взагалі до них відношення не має і не мала в попередніх періодах, тобто не розуміють, звідки взялася ця інформація. Ось тут же тоді цікаво, чому, якщо це чергова неточність в роботі реєстрів Державної податкової служби, вони не спішать це виправляти.
І з чим ми звіряємо? Зрозуміло, що з адресою приписки або переходимо в облікові дані платника податків, і ось тут теж у нас є адреса, яка зазначена. Ви бачите, в мене тут вулиця Шевченка зазначена, тоді як в електронному кабінеті для громадян інша вулиця, яка, ну, в мене відповідає попередній моїй приписці. Що ми робимо? Знову ж таки, в розділі «Електронний кабінет для громадян» переходимо до розділу «Заява про внесення змін до Д Р Ф О». Активуємо це поле. Для того, щоб створити новий документ, відповідно натискаємо на кнопку «Створити». Додається новий документ, автоматично підтягується інформація із облікових даних платника податків. Я ж закрию цей документ, а відкрию вам попередньо доданий, для того, щоб пришвидшити інформацію в розрізі цього відео. Отже, в блоці «Фізична особа-підприємець» вказуються дані, прізвище, ім'я по батькові, податковий номер. Підтягнулися автоматично, перевіряємо. Місце перебування на обліку, поточне, яке тягне у системі. Далі заява про внесення змін. Вже переходимо до заповнення документу, а саме підтягуємо із відповідного довідника прізвище, ім'я по батькові, то відкриваємо і ось тут в пошуку вносимо інформацію. Якщо ви внесли щось невірно, просто натиснути потрібно на хрестик, зняти фільтрацію і тоді вже писати. Немає тут, так, тому що я внесла на невірно. І обираємо з відповідного списку. Так. Варто все ж таки пробувати знайти інформацію через пошук, тому що є відповідна кодифікація, але це не обов'язково. Ви можете одразу прописувати інформацію тут із клавіатури. Далі обов'язково стать. Попередні дані, якщо у вас змінюється інформ... змінилася інформація, прізвище, ім'я або по батькові, місце народження з паспорту прописуємо, дата реєстрації, місце проживання. Ось тут уже вказуємо актуальну інформацію, і якщо ваше фактичне місце проживання відрізняється від приписки, вказуєте сюди в цей блок цю інформацію. Громадянство, контактна інформація, телефон, документ, що посвідчує особу. Теж з випадаючого списку обираєте в довіднику тип документу, який у вас на сьогодні, реквізити цього документу, дата автоматично, І в цьому блоці все. Відповідно, далі проходимо перевірку документу, натискаємо «Перевірити». Вас може вибити помилка. Так, помилка у даті заповнення, тому що в нас дата вже змінилася, я раніше створювала цей документ. Оновлю цю дату на тринадцяте. Перевіряю цей документ ще раз. Помилки відсутні, перевірено. Обов'язково до довідки, до заяви п'ять Д Р додається копія документу, який підтверджує вашу поточну приписку. Ну, в моєму випадку це приписка зазначена в паперовому, паперовій книжечці паспорту. Відповідно, щоб додати документ, ви натискаєте на кнопку «Додатки», «Документ довільного формату». Активуємо цей документ, вносимо, знову ж таки, оновлюся по даті, тринадцяте, номер документу, податкова інспекція автоматично підтягується, документ довільного формату, вносите його назву, тут вже все з клавіатури вдруковуєте, номер документу, дата документу. По паспорту я пишу дату видачі документу, можна зазначити дату прикріплення його до заяви. І підтягуєте копію, скановану копію документу. Лише один документ. Якщо це декілька документів, відповідно декілька додатків формуєте до, до цієї заяви. Тиснете «Добавити», знову ж таки документ довільного формату і додаєте інший документ. Тобто один документ, один скан. Друзі, якщо це відео корисне, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один семінар крапка ком. І давайте посилання на цей ролик іншим ФОПам, яких ви знаєте, для того, щоб вони теж перевірили свій електронний кабінет. Так, натискаю «Перевірити ще раз документ» і будемо надсилати його в Державну податкову службу. Як це відбувається? При збереженні документу на сьогодні, це теж нещодавний апгрейд, одразу система питає, що ми хочемо. Бажаємо підписати чи просто зберегти як чернетку. Ну, тут не зазначено щодо чернетки, але якщо ми натиснемо «Ні», документ просто збережеться і відобразиться у списку. Якщо, щоб відправити, тобто ми все заповнили, не вертаємося до документу, то натискаємо «Підписати», обираємо все, як і на початку при вході в кабінет за місцем розташування електронний цифровий підпис, пароль захисту, «Щитати» і натискаємо кнопку «Підписати». Успішно підписаний документ залишається «Надіслати». Якщо так, натискаємо відповідну кнопку.
Документ успішно надіслано. Ось ви бачите, статус в нього з ключиком підписано та відправлено. Квитанція номер один. Переглядаємо. Документ збережено на центральному рівні через певний проміжок часу. Подбайте про квитанцію номер два. І саме в квитанції номер два відобразиться інформація про опрацювання або зауваження при опрацюванні цього документу. І завтра я вже зможу перевірити в облікових, не лише в облікових даних, а й в електронному кабінеті для громадян в блоці «Загальна інформація про платника» зміниться актуальна адреса. Ну, в мене має оновитися вулиця та будинок. Однак, я вам ще хочу сказати, можуть виникнути проблеми, коли міняється підпорядкованість до Державної податкової служби внаслідок зміни приписки. Здається, через п'ять Д Р нам опрацювали, нам вказують реквізити нової податкової інспекції, однак в електронному кабінеті ви бачите дані старої інспекції. Як це змінити? Переходимо до налаштувань, натискаємо на прізвище ім'я по батькові, налаштування. Так, тут у нас теж адреса, це в нас все зміниться автоматично. Переходимо до блоку налаштування код податкової інспекції. І ось тут обираємо ту податкову інспекцію, але лише, але лише після опрацювання п'ять Д Р за новою припискою і новим підпорядкованістю до податкової інспекції, коли у відповіді в квитанції номер два буде зазначено, що ваша податкова інспекція за місцем реєстрації така-то. Тоді ви ось тут в налаштуваннях підшукаєте цю податкову інспекцію та натиснете «Зберегти». І це сприятиме тому, що у деклараціях обов'язково вже буде вказуватися вірна податкова інспекція. Друзі, ви поділіться мені в коментарях, чи в багатьох з вас ось ця адреса не відповідала поточній, чи відбулись отакі зміни і чи довелося вам відправляти п'ять Д Р. І якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть, буду намагатися допомогти розв'язати ваші проблемні ситуації. Я, крім того, запрошую вас приєднатися до Viber та Telegram каналів, в яких команда Семінар крапка ком продовжує в сьогоднішній час консультувати, надавати доступ до безкоштовних вебінарів, семінарів через відповідні посилання. Є посилання на безкоштовні документи, які співробітники компанії розроблюють та в безкоштовному доступі надають. Ви можете обговорювати, ставити свої вподобайки, писати коментарі під цими постами. В описі до цього відео ви знайдете посилання на ці канали у Viber та Telegram. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей!